Доброго дня, шановні колеги. Напевно, почну я з того, що чи не кожного дня в засобах масової інформації ми отримуємо інформацію про те, що сталися трагічні події в цій чи іншій області, на сільськогосподарських полях, на деокупованих територіях. Ми чуємо новини про те, що підірвалися трактористи, комбайнери. Взагалі, з початку агресії близько 700 людей було травмовано саме через причини того, що люди потрапляли на заміновані території. 200 людей загинуло саме через ці причини. Абсолютно очевидно, коли ми кажемо про відновлення, коли ми кажемо про відновлення економіки, про відновлення інфраструктури, це прямо пов'язано з процесами розмінування. Тому це є топ-5 пріоритет уряду на цей рік. Ми всі розуміємо, якщо не буде проведене розмінування на територіях, у нас, відповідно, не буде можливості повернути людей на ці території, відновлювати економіку, відновлювати цивільну інфраструктуру. Це є надважливою складовою на сьогоднішній день безпеки та економічного відновлення України. Як вже було зазначено на початку, в Україні у нас забрудненим є близько 174 тисяч квадратних кілометрів землі. Я думаю, що про це буде окремо казати міністр внутрішніх справ. І це земля, яка є джерелом, по суті, для того, щоб нагодувати щонайменше 80 мільйонів людей в всьому світі. Тому, звичайно, це надзвичайно великий обсяг роботи, якщо цю роботу ми будемо виконувати одні. І, звичайно, що ми можемо прискорити розмінування, звичайно, ми можемо нагодувати світ лише в тому випадку, якщо ми будемо надзвичайно ефективно координувати нашу роботу разом з вами, наші шановні міжнародні партнери. Питання гуманітарного розмінування – це питання державного пріоритету. Було створено Центр гуманітарного розмінування. Ми на ближчий цей тиждень Центр гуманітарного розмінування підпорядковуємо секретаріату Кабінету міністрів. Я, як перший віцепрем'єр, буду спрямовувати, скеровувати його роботу. На сьогоднішній день, якщо можна, ми покажемо теж слайди, визначено вже і затверджено план гуманітарного розмінування сільгоспземель. Цей план визначався, базуючись на наступних пріоритетах. В першу чергу це землі, де є багаторічні насадження, теплиці, рілля з плановим посівом овочевих та баштанних культур. Друга черга – це рілля з плановим посівом зернових, зернобобових і технічних культур. І третя черга – це перелоги землі несільськогосподарського призначення. Якщо ви подивитесь, значить, на цей план розмінування сільгоспземель, він складався разом з військово-цивільними адміністраціями, які тут присутні в залі, і разом з Міністерством АПК, які визначають пріоритизацію по сільгоспземлям. Усього у нас заплановано обстежити та розмінувати у разі виявлення вибухонебезпечних предметів 470 тисяч гектарів землі.
На сьогоднішній день план заходів із розмінування сільгоспземель, як я вже зазначила, був прийнятий. Сьогодні на розмінування, просто для розуміння цифр, у нас працюють 144 групи розмінування неурядових операторів, це понад 600 осіб, і 2000 осіб представників урядових організацій. Я хочу сказати, що наявні сили, вони використовуються на межі спроможностей, і, звичайно, в цьому нам потрібна велика допомога наших міжнародних партнерів. За оцінками Світового банку, повний комплекс робіт із гуманітарного розмінування буде коштувати порядка 37 мільярдів доларів США. Тільки на перший початок нам потрібно 1,5 мільярда доларів. Зрозуміло, що цифри великі, тому ми хотіли показати взагалі, з чого складаються ці кошти і показати, скільки буде коштувати розмінування тої чи іншої території в залежності від пріоритетів. Я думаю, що можна, ви бачите на екрані Херсонську область, Дніпропетровську область. По кожній з таких областей пріоритетних ми зробили оцінку, і ми просимо області долучитися, не в області, а міжнародних партнерів долучитися до патронажу за цими областями. З чого складаються ці кошти? В першу чергу для прискорення розмінування нам потрібні машини механізованого розмінування, близько сотні. Нам потрібні машини для того, щоб перевозити особовий склад, порядка 380 одиниць і 330 одиниць для машин для перевезення вибухонебезпечних предметів. Це наші потреби на сьогодні, на цей рік, і це потреби, де ми просимо наших міжнародних партнерів теж долучитися. На жаль, ми не можемо повністю замінити людей машинами в процесі розмінування. Деякі ділянки, вони все-таки будуть потребувати залучення людей, тому нам на сьогоднішній день потрібно в десятки разів більше фахівців, підготовлених за міжнародними стандартами, аніж ми маємо сьогодні. І ми тут самі навчаємо саперів вже і сподіваємося, що міжнародні партнери теж долучаться до цієї процедури. Отже, ми запрошуємо всіх представників країн, які є сьогодні в залі, до того, щоб прийняти участь в процесі гуманітарного розмінування. Ми запрошуємо вас взяти патронаж над визначеними областями, і координація міжнародних партнерів України з гуманітарного розмінування матиме, на наш погляд, вирішальну роль з точки зору ефективності реалізації цього процесу. І ми всі розуміємо, що і після нашої перемоги війна для мешканців цих регіонів, вона завершиться тільки після того, коли кожен клаптик землі буде очищений і стане безпечним.